Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо гарне чудове свято. Я вже, здається, казав, як воно називається, але мені зараз нагадаєте.
Зіслання Святого Духа.
Зіслання Святого Духа. Або День П'ятидесятниці. Чому День П'ятидесятниці? Бо 50-й день після Воскресіння, після Пасхи. І по-народному ми вже говоримо, називаємо це як зелені свята. То зіслання Святого Духа. Хтось зійшов, хтось прийшов. Прийшов хто? Святий Дух.
Святий Дух.
Святий Дух прийшов. Звідти? Звідти і сюди. І саме цікава річ, що ми не маємо в календарі ніякого такого свята, щоб Дух Святий пішов. Є, що Він прийшов, але щоб пішов, ми ніде не святкуємо такого. Знаємо, що Ісус, і маємо благовіщення, маємо Різдво, маємо Вознесіння Його. Тобто Він пішов до Отця. Дух Святий, звичайно, що і там перебуває так само, але Він прийшов сюди до нас. Третя особа Божа прийшла до нас і є тут між нами. Отець той, який все сотворив, Син той, який нас відкупив, і Дух Святий. Щось і Він зробив. То будемо трохи думати, нащо ж нам того Святого Духа, нащо то Він прийшов сюди до нас і ще й тепер перебуває між нами. Ну і на початку треба глянути на учнів, які ходили з Ісусом. Вони ходили 3 роки, ну хто як, але приблизно. Тут ходили і вчилися його мудрості. Вчилися, і щось там, та й навчилися щось трохи. Більше того, вони йшли і чуда робили. Робили? Робили чуда. Ну, розумієте, і мудрими стали, бо зразу по-різному було. Стають мудрими, дуже серйозні речі знають, чуда роблять, неймовірно. Але щось все рівно, щось не так. І от ми бачимо, коли Ісус, власне, потребував їх, коли потребував, коли Він молився, коли прийшов Юда зрадник, коли його схопили, де учні? Де учні? Нема учнів. Нема учнів. Хоча вони такі мудрі і такі робили великі чуда, але їхнє серце ще далеке, далеке їхнє серце. Петро, який відважився піти подивитися, як то там Ісус, що там з ним є, а який йому вирок зроблять, а може не зроблять вирок, може якось інакше ситуація обернеться. І що? І як він? Що він каже? Взагалі не знаю, що ви мене питаєте, цього чоловіка перший раз в житті бачу, якогось Ісуса. Зрікається його.
Серце ще не те. Бачимо іншу ситуацію, коли вони йдуть по дорозі і хочуть тут перекусити, заходять в одне село самарійське і їм не дають навіть хліба. Голодні, голодні. І знаєте, що учні кажуть? Ісус, та ми тут зціляли, ми тут такі речі великі робили, для нас не проблема. Ми зараз скажемо, вогонь з неба прийде, спалить село тут, аби вони дізналися, як то має бути. І що Ісус каже? Не знаєте, якого ви духа? Що ви говорите? Що ви говорите? Що ви робити хочете? Я не для того прийшов. Далекіше, далекі. Ну і як він говорить учням, що за кілька днів мене видадуть, і Син чоловічий, тобто Ісус, я буду розп'ятий. То тут Яків і Іван підходять і кажуть: Ісусе, хочемо тебе щось попросити. А він каже: ви не чули, що я тільки що сказав? Та хоч пожалійте мене, та хоч якось підтримайте мене. Хочемо щось тебе попросити. Ну добре, просіть мене. І вони кажуть: Ісусе, ми хочемо влади. Влади ми хочемо. По правиці і по лівиці сидіти біля тебе. Влади хочуть. Він їм про смерть, а вони влади хочуть. Іншими словами, хоча вони стали мудрими, і хоча вони робили чуда, то їхнє серце кам'яне було. Далеке ще їхнє серце було. Тому це, власне, те, що говорили пророки, пророк Єремія, пророк Єзекіїл казали, що прийде час, говорить Господь, я зішлю духа свого і вийму з вашого нутра кам'яне серце і вкладу серце тілесне. Я напишу заповіді не на кам'яних таблицях, бо кам'яні таблиці то Бог дав Мойсеєві 10 заповідей на кам'яних таблицях. То напишу не на кам'яних таблицях, а на таблицях серця я напишу ці заповіді, щоб ви ходили моїми дорогами. Дух Святий приходить тому, що ми самі по собі, навіть якщо маємо добрі наміри, ми не можемо перемінитися. Ми не можемо. Тільки Дух Святий, той, який все сотворив, тільки цей Дух Святий, який життя нам дає, тільки цей Дух Святий здатний перемінити мене. Цей Дух Святий здатний змінити мене. Думки мої, слова, вчинки – це Дух Святий робить. Це не я супер, це Він супер. Він робить в мені. Подивіться, чуємо сьогоднішнього книги Діянь. Апостоли моляться, молодці, що моляться, дуже добре. Але замкнені двері. Чому? Бо бояться. Ісуса вбили, та й нас зараз б'ють. Бояться. І це нормальна людська реакція. Але коли приходить Дух Святий, що відбувається?
Хіба ризик того, що їх розіпнуть, зник? Та не зник. Далі їх повна ймовірність була, що їх вб'ють. Але щось стало, щось перемінилось. І то не тільки ззовні, а зсередини. Їхнє серце перемінилося. Тому вони виходять і вже не бояться, хто там що скаже, не скаже, що, як з ними буде. Вони не бояться. Чому? Бо серце в них інакше є. І ці апостоли, які тут боялись, перестають боятись. Ті, які, і не тільки апостоли, а ми всі також, брехали, крали, перестаємо брехати, красти, говорили дурниці, матюки, погані слова, перестаємо це все робити. Підставляли чи обмовляли, ще всяких багато, багато різних гріхів. І тут перестаємо це робити. Чому? Бо Дух Святий діє, Дух Святий перемінює нас. Ось тому Він і приходить в сьогоднішній день, П'ятидесятниці. Він сходить з неба, щоб учні не тільки зовнішньо були учнями, знали, що треба робити, а не робили. А власне, щоб вони робили, щоб вони жили так, як каже наш Господь. Що з тої мудрості, що з тих чуд, що вони роблять, якщо їхнє серце кам'яне і далеке. Тому Дух Святий робить набагато глибше, він глибше копає, він серце переплавлює, перемінює. І тоді вони хочуть і мають сили жити так, як каже Господь. Ви можете сказати, добре, гарно, чудово, я дуже радий за тих апостолів, а вже пройшло 2000 років. Пройшло, де апостоли, вже нема апостолів. Тут я сиджу в Лемківській церкві. От яке відношення це свято до мене має? А пряме. Тому що цей самий Дух Святий, який зійшов на апостолів, цей самий Дух Святий зійшов на тебе, на мене, на всіх нас. Коли? Коли ми отримали таїнство миропомазання. Перше таїнство – таїнство хрещення. Але після того наша церква зразу уділяє друге таїнство – миропомазання, благодать Духа Святого, дар Духа Святого. Ось той самий Дух Святий, який на апостолів зійшов, той самий Дух Святий на тебе зійшов, наповнив тебе, нас усіх Він наповнив. Ви скажете, добре, отець, але я щось далі грішу, щось моє серце не рветься аж так легко за цим Богом.
Ну так, тому що буває таке, знаєте, ви можете підтвердити, таке як склероз, ми кажемо. Ми забуваємо, що в нас є цей Дух Святий. Банально. Забуваємо. От тебе є, хтось тобі дав, у тебе є $1 мільйон в банку, а ти забув, що в тебе є $1 мільйон в банку. І ти живеш, живеш, ну ти живеш, ти якось більш-менш туди-сюди, але в тебе в банку є $1 мільйон, а ти забув. І от коли ти починаєш нагадуватися, то це вже дуже добре, але це півдороги. Треба ще прийти в банк і брати ті гроші. Брати їх треба, користатися ними. От тоді ти відчуваєш оцей ефект. Так? Це по-людськи я говорю. Звичайно, в духовному світі трошки інакше, але приклад, образно, Дух Святий, більше ніж $1 мільйон в тебе є. Просто треба нагадати, що він в тебе є, і кликати його постійно. Черпати цю благодать, жити цією благодаттю. Духу Святий, прийди до мене, нині прийди, я встав зранку. Прийди, благослови цей мій день. Хочу, щоб ти вів мене, не я вів, ти вів мене. Духу Святий, хочу, бо знаю, що нині буду нервуватись, бо знаю, як то є в мене на роботі. То Дух Святий, прийди нині до мене на роботу, прийди саме до тієї людини. Прийди, Духу Святий, бо я не говорив лишні слова. Прийди, Духу Святий, бо я молитись почав. Прийди, Духу Святий, бо я до сповіді пішов. Прийди, Духу Святий, туди, туди, запрошуй Його. Користайся цією благодаттю, яка є в тебе. Сьогодні церква особливо про це наголошує. Бо навіть перед літургією і цей цілий тиждень ми кожного разу будемо і так молимось Царю Небесний, але то ще й окремо на голос молимось Царю Небесний, щоб цей Дух прийшов і перемінив нас усіх. Господи Боже наш, без Твого Духа, без Тебе, Духу Святий, ми не можемо бути кращими, ми не можемо бути святими, ми не можемо побороти наші гріхи і немочі. Але з Тобою, Духу Святий, Ти нас можеш це все зробити. Ти можеш перебороти, Ти можеш мене вчинити святим. Тебе Він може зробити святим. Тому просимо Тебе, Духу Святий, прийди зараз до нас, кличемо, взиваємо до Тебе. Переміни наш розум, серце, душу і тіло, переміни нас, наші сім'ї, наше місто, переміни, Господи, онови нашу країну. Просимо Тебе, Духу Святий, прийди. Амінь. Слава Ісусу Христу!